Послання 1021. Бог Отець. Я йду, щоб зібрати віруючих. Мій час близький, бо милосердя мого Сина майже над вами. Понеділок, 13 січня 2014 року Божого, 16:56. Я є Бог Отець. Я є той, хто є. Я є ваш Творець, Альфа і Омега. Моя найдорожча дочко, послухай мене, бо я повідомляю, що моє втручання для того, щоб запобігти руйнуванню людського роду, невдовзі має відбутися. Коли ви не чуєте про зло, це не означає, що його не існує. Існує злий акт, запланований для того, щоб викликати війну з єдиною метою – знищити якомога більше людей. Можливість людини здійснювати злі вчинки проти моїх дітей ще ніколи не була настільки великою. Здатність людини створювати технології ще ніколи не була такою великою. Але цими знаннями у великій мірі зловживають. І плани з контролю кожного аспекту вашого життя є на завершальній стадії. Вони, мої вороги, хочуть контролювати, що ви їсте, п'єте і все те, що ви робите задля поширення правди, яку я вам дав. Вони не зупиняться аж до дня, поки не візьмуть під контроль ваші країни, ваші доходи і ваше здоров'я. До того часу, як ці плани стануть очевидними, вони також керуватимуть усіма релігіями. Через те, що так багато людей не вірять у моє існування, їхній підступний план по викраденню у мене душ зустріне невеликий спротив. Коли людина вважає, що може кинути виклик Богу, то вона по-справжньому не знає, ким я є. Якщо вона не знає, ким я є, тоді вона нічого не знає. Її серце затверділо, її розум затьмарився, і її душа стала свинцевою. Той, хто віддаляє себе від мене, є втраченим. Той, хто бореться проти мене, з наміром викрасти душі моїх дітей, є мертвий для мене, а його доля приречена. Я втручуся зараз, щоб зупинити вчинення цього страшного, огидного звірства. Тоді, коли я це зроблю, я відкрию ваші очі, зворушу ваші серця і наповню вас подивом.
Невдовзі я відкрию правду, тому що багато з вас більше не вірять в неї. Я є всім, що є і буде. Я ваш Отець, всезнаючий, всевидячий, вселюблячий і всемилосердний. Я йду, щоб зібрати віруючих. Мій час близький, бо милосердя мого Сина майже над вами. Ваш улюблений Отець, Бог Всевишній.